Доброго усім вечора. У нас навіть жодного поруху вітру немає. Таке, подивіться, листя стоїть, наче воно прив'язане до чогось. Не, не ворухнеться навіть. Я трошечки прихворіла, майже дві доби не виходила в ефір, так би мовити, в ефір. А прихворіла тому, що хапала воду. Та небагато нахапала, тому що, бачите, сильний вітер був, і він не попадав. Я оце сюди під ринву ставлю цю шиферину, і він розсіював усюди, де можна було. Але в пластиковій бочці діжці більше води. Вона двохсотлітрова, це триста літрів. Ось. Так що я, я тепер хворію. Я завжди ловлю воду, <laughs> ловлю, так би мовити, в лапках. По баклажки набираю, коли йде дощ. І оце постояла під дощем, а була запарена, мокра. І все. Прихворіла. Ну, то нічого. Все це поправимо, тож тільки шкода, що цю зону я залишила без змін. Я почала вже реконструкцію цієї зони. Я казала, що тут у мене буде переробка. Ви тільки подивіться, що робить циркон. Сьогодні вранці я прийшла, дві доби вона стояла. Ось таке в неї було листячко. Ну, не сухе, правда, таке. Зів'яле було. Цирконом полила, подивіться. Ось таке було, ось. Бачите, ось, як тут. От. Ну, це сухе треба прибрати, мабуть. Це зробив циркон. Вона стояла ніяка. Цвіт, це нещодавно я купила у ой, Філіпова, здається, Оксана. Забула, як називається. І ось вона вже, бачите? Тож я сподіваюся, що вона виживе. Це, ймовірно, Magical Sweet Summer, гортензія. Я думаю, що все буде з нею добре. Я оце не люблю, як сухе. Хай уже не заважає. Воно висохло, значить, воно вже не потрібне. А це хай розвивається далі. Росте листячко, з'являються нові брунічки. Мені і писали в коментарях, що, може, Вона може скинути від шоку геть усі листячка. Річ у тому, що коли я її пересаджувала, в неї були корінці були, але вони були всі згорнуті до, до гори. Розумієте, чи вона була пересаджена нещодавно і ком ось розпався. Ну, і в півторалітровому горщику. Чомусь я думала, що вона в трьохлітровому горщику. Це трирічна гортензія, я показувала її стовбурець, вона ось уже гарно сформована, тобто е, виросла. Стовбурець, як сказати, товстий, міцний, кремезний. Ось. А ця навіть уже й розпустила листочки. Оці листочки були ось такі маленькі. Вона скоріше оговталася. І це після сьогоднішнього циркону вона взагалі поправилася. І розумієте, я ж свої рослини, я їм даю цей циркон. І епіном я поприскала. О, забула важливу річ. Під корінь я дала циркон, а епін дала по кроні. Я усім своїм рослинкам сьогодні знов епіном я роблю раз в десять днів. Ну, стрес, зняти стрес, розумієте? Подивіться, яке листя сухе. Хоч уже немає такої спеки. Ну, я маю на увазі п'ятдесят, сорок, але рослинки ще. А, я ж хотіла показати мою, мою гортензію, та, яка в мене цвіте. Це будлейка Profusion, біленька. Ось моя, але вона не тримає квіточку. Квіточка маленька, звичайно. Ось квітка навіть не розквітла. Бачите, але вона вже пустила нові пагінці. Це мої гортензії, які збереглися з минулого року. Три штуки в мене залишилось. Ось одна, один кущик, ось. Ось другий, це якийсь високорослий кущ. Я не знаю, який сорт. У мене тут Голіаф був, Везувій був, Везувіо. І щось із ем, панської серії. Оце, мабуть, вона, оце маленька. Ось два пагінця в неї. Ну, ось це три, три кущики гортензії у мене залишились з минулого року. Ну, слава Богу, що і вони є. Так, я сьогодні не працювала. І вчора тим більше не працювала, тому що я лежала. Завтра подивлюся, як ця гортензія себе поведе. Чи не зв'яне вона знову, бо щодня поливати її цирконом не можна. Оце дуболиста. Це я її виписувала рано навесні. У Бережнюків я брала не рано навесні, у травні. Це мені діти подарували гроші, і я собі зробила подарунок. А це що сидить, я вже не пам'ятаю, що я сюди сунула. Пропало, бачите, все одно пропало. Ось мені треба цю гортензію десь сюди приткнути. Я ж тут хочу зробити такий куточок від вітру захищений, бо в мене ось там, бачите, протяг. І тут у мене сонце. У мене тут завжди сонце.
Тут їх персик буде прикривати трішечки. Я думаю, що він ще розростеться, крону свою поширить на цю територію. Тут півонії. Міскантус думала, що виросте добрячий. Та поливу не було. Як треба, то який там міскантус може бути. Ось, я, я дуже вражена, я не підходила ще до неї. Щось мені страшно було до неї підходити. Ось. Так, оце плющик, еректа називається. Еректа, тому що він завжди стоячий. Він не плететься. Хоча я бачила тут ось корінці, бачите? Зараз фокусується. Як показати? Ось вони на стовбур. О, видно, корінці. Він дає корінці. Тобто він може і плестися, але він не падає, бачите, він стоїть. Якби він захотів, він би впав. Я б так... Так, він такий пружненький. Тож я думаю, що він не впаде. Також треба місце йому знайти. Згоріла моя ялиночка, я показувала, але сьогодні я її пролила цирконом, ну вже нічого з неї не буде. А ось цього, цього чудика я сюди поставила. Подивіться, яка гарна скульптура. Господи, у мене, мабуть, не, не робить голова і язик. Також, як вам показати її, щоб було видно загальний план, я не знаю. Бо в мене тут усе посаджено. Ось. Ось вона наче лапки зложила, отак, бачите? Оце її голова. З таким визовом вона підняла цю голову. Ой, ну це мої фантазії. Ось ця ялинка, мабуть, їй кирдик. Шкода. Дуже шкода. Я тряслася над цими ялинками. У мене ще одна коніка ось. Ось вона, бачите, за бузиною. Там ще одна коніка також. І це коніка, е, канадська. То коніка, а це просто канадська. Е, білобок. Так. Ну, я б вам ще щось показала, але все, все рівно садочок уже позеленів. Зазеленів, я б сказала, тому що от сюди мені ще треба щось посадити. Ось моя сосенка, пам'ятаєте, я у відео казала, наче у першокласниці оці, оці, як бантики їм зав'язують. Така вона кумедна. А це будлейка, це новенька будлейка. Це та, що зломаний кущик мені прийшов. Вон де патичок стирчить, зламали її. Гінкго білоба, щось він дуже жовтіє швиденько.
Так, зазеленів мій садочок, прямо на очах змінився. Навіть оця східна туя, вона зелена-зелена стала. То вона якась така була зеленкувато-жовта. А це зелена-зелена. Сосунка моя щось ударилася у блакитний колір. Віддає вона такою блакиттю якоюсь. Не знаю, чому це. О, яблуко впало. О, у мене ще тут яблука є. Це я вимушена була ось спілити, бачите? Ой, треба водички додати, все забуваю. Там ще одна сосунка. Це з епіцентру, з Миколаєва. Інжирчики ще не відпали. Там два інжирчики. Висить, висять вони. Так, ну все, йду додому, треба йти у люлю, бо відчуваю, знов температура підіймається. Треба пити пігулки. На жаль, без пігулок я не можу подолати цю хворобу. А ще коли вона наче вилікувалась, а потім вона через два дні знов повертається. Це взагалі щось. Це таке страшне. О, гляньте, який пагін салатовий дав мені. Оце дерево, кущ. Я не знаю, що це. Мені таки не ідентифікували його. Що це за дерево? А я сама, в мене немає. Журавля я так і не постригла свого. Ну нічого. Я чекаю, поки він сформує свої ось ці передні. Бачите, ось ці самі передні, вони так нахилилися. Може, то буде його оцей венценосний журавель є. Може, це й буде його вінчик. От мої сердечки. Тихої ночі усім. Сердечні побажання. Ось мої сердечки. Бувайте здорові. Я не пропала, я просто прихворіла трішечки.